Такі пиріжки з картоплею ви точно ще не готували. Зверху тоненький м'якенький шар тіста, а всередині смачна картопля. Готуються зовсім просто, і тісто розкачувати не потрібно. Кілограм картоплі ставимо варитись до готовності. Дві цибулі обсмажимо до золотистого кольору, ріжемо свіжий кріп. З готової картоплі зливаємо воду, шматок з вершкового масла, додаємо смажену цибулю і товчемо. Розтовчену картоплю додаємо свіжий кріп, перемішуємо, начинка готова. Поки картопля гаряча і піддатлива, робимо ось такі пиріжки. Складаємо їх на посипану борошном дошку. Накриємо пакетом, щоб не сохли, і поки що робимо тісто. Дві штуки яєць, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру. Розмішаємо вінчиком. сто двадцять грамів борошна, одну чайну ложку розпушувача розмішуємо. Поступово додаємо у тісто і розмішуємо вінчиком. Ось така маса виходить. Потім занурюємо картопляники у тісто і вилочкою добре їх обмакуємо. І кладемо на розігріту олію на сковородку. Вмакаємо в тісто добре, так, щоб тіста було на пиріжках чимало. Обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Обсмажуються вони дуже швидко. До сковородки не пристають і знімаються зі сковородки теж дуже добре. Можна було б сказати, що більше вони схожі не на пиріжки, а ось такі на картопляні биточки у клярі. Але все одно дуже смачні, подаємо у гарячому вигляді.